Привітик! На цей раз ми з вами легенько поринемо у кіберспорт та зіграємо каточку у The Finals. Сьогодні нас чекають скрімери,
Oh my gosh! Що за скрімер?
погоні,
Не надо. Не надо.
неочікувані мувменти та багато інших приколів. Тож швиденько, що нам робити? Ми граємо у так званий World Tour. Наша мета — захопити кубик з гривнями та віднести його до терміналу, щоб зняти їх. Але оскільки це термінал Приватбанку, йому треба час. І поки він друкує гривні, ми маємо його дефати від інших команд. Перемагає та команда, котра зібрала більше грошей.
Єбані.
Ми граємо три гри на вибування. Отже, починаємо першу гру. Ми прямуємо за кубиком з гривнями.
Ну, поїхали. Хі-хі-хі.
Нам пощастило, що він був поблизу, ми одразу почали його лутати. І тільки підійшла ворожа команда, в мене почалися лаги.
А, ну так, звісно. For free, звісно.
Це було жахливо, і нас всіх злили.
Ну кайф.
Заспавнившись, ніби все почало працювати як треба, тому ми не втрачали час та одразу побігли до терміналу. Ми підійшли з даху, але ворогів не бачили, хоч і відчували їх присутність. Один з моїх тімейтів обійшов їх зі спини, та ми почали раш. Мене майже одразу забрали, але дякую тімейту, він мене підняв.
Бля-бля-бля-бля-бля-бля.
Але забрали іншого, та я почав намагатись його врятувати. Це було крінжово. І тільки я виліз швиденько поставити турель, мене знов шотають, але ненадовго. Так, нарешті, я роблю свій перший фраг. В цей же час банкомат видав нам трохи кешу.
Окей, а куди далі, куди далі, куди далі, куди далі?
Ми вирушаємо за наступним грошовим кубиком.
Прям.
По дорозі трохи підгризаємо ворожу команду.
Їхали! Ху-ху-ху.
Успішно добравшись до банкомату, починаємо очікувати ворожих челіксів.
Ой, <laughs> не попав. Куди його?
І поки ми чекали раш, один з моїх тімейтів припер ще один грошовий кубик. Це означало, що до нас тепер прийдуть всі три команди.
Ля гімно мале, напиздило, блядь. І все в хату. <laughs> Хорош.
І вороги не змусили себе чекати. Першими приперлись рожеві.
Так, я не понял. Що там за тусовочка гейська? Не попав, дебіл. До побачення.
Так, я зараз скисну.
Наступними залишили свій послід помаранчеві. Вони вирішили тиснутись у ту ж дирочку, з якої приперлись рожеві.
Ау.
А ще наробити декілька нових.
Йо, просите. Кашля. А, ну він втік. Добре, що він сикуняр.
В ту ж дирочку зазирнув фіолетовий, але ненадовго.
Це ви, пацани, придумали. Вигадали? Коли треба ще поглядати. Ага.
Ситуація ставала напруженішою.
Ого, багато-багато. Не швидимо.
До нас вирішив підтягнутися третій член нашої команди, котрий бігав бозна де.
Граната. Ні.
Не самим звичним способом, але ми зібрались всі разом. Челікси вирішили підірвати підлогу, але не встигли вкрасти термінал, тому ці гривні за нами.
Ага, хорош, забрали, забрали. Файно, файно.
Стрибнувши в ту діру, почалась якась оргія.
Ах. Нормально. Так, бляха, муха. Уф, я думав, там можна втекти.
Всіх тімейтів злили, та я вирішив пересидіти, щоб їх підняти.
Страшно. <laughs> Все, все, все. Все супер.
Цей раунд майже за нами, залишилось тільки віддефати кубик.
Так, він щось його кидає, але якось всрато. Мінус. Добре. Де, ага.
Ми проходимо в наступний тур та ознайомлюємось з двома новими командами.
Угу, блін, гранатометники ці. Кінчені, кінчені.
Друга гра. Залишилось 4 команди, у фінал пройдуть лише дві. Вирушаємо за кубиком. Ми встигаємо першими та очікуємо, коли він завантажиться гривнями.
Хе-хе.
Ворожа команда не змусила себе чекати.
Oh my. Ага, вони згори. Окей, окей. Не тільки. Ага, ну малий у нас топчик. Добре, файно, файно.
На що він сподівається взагалі? <laughs> Як я не люблю цю мапу, що там пригало? Файно.
Ми успішно відбили їх атаку та вирушили до терміналу.
Не знаю, де вони будуть.
Трохи підготувавшись, ми очікували раш.
Oh my gosh! Що за скрімер?
Мене забрали самим першим, але тімейт одразу мене підняв.
Я думав, малий зі мною просто. На, добре. Сюди.
Не дивлячись на мої тупняки, перша хвиля була успішно відбита. Довго чекати нам не довелось, і в нас одразу почали красти наші гроші.
Я все бачу, маленький. А, я не все бачу. Я не бачу, <laughs> де він. На. Так, тут ніби бігав ще один. Хто там стріляв таке розумний? Але не дуже розумний.
Доки я розкидував мінки, забрали одного тімейта.
М-м-м-м-м-м-м. Бляха, там ще біжить. Що там, малий? Що там? Маленький, хотів спрятатись в інвізику. Не вийшло. О-о-о-о-о-о.
Ми лутанули наші гривні, але двох моїх тімейтів забрали. Та моя мінка та турель дуже гарно спрацювали.
Хорош.
Піднявши тімейтів, ми вирушаємо за ще одним кубиком.
Куди? Куди? Ага, на троєчку.
Коли ми добігли до кубіка, я зрозумів, що нас вже чекали.
Скиздити. У-у-у-у-у-у-у. Не надо. Не надо, будь ласеньки. <laughs>
Я трохи панікнув та злився. Злили ще одного тімейта, та у останнього залишилось 10 хп. Швиденько ми всі піднялись, але вороги кудись зникли, не взявши кубика. На жаль, я це запізно помітив.
Та нічого собі. Ну, нормально, нормально, хорош, хорош, дочекались.
Вперше нас всіх злили, але це ще не кінець, і в нас був час відігратись. Я вирішив теж хитрити, та поки мої тімейти пішли в лоб, я обійшов рожевих з тилу та збив з пантелику.
Опа. Тут обісралися. Додіки. Пішов в сраку. Хорош.
Так, релоадять. Хорош. Файно, файно, файно.
Моя стратегія спрацювала, та ми забрали банкомат. Тепер ми дефаємо, та я, як завжди, необережно виперся і ледь не злився.
О-о-о-о-о-о. Ні-ні-ні, там гранатометник. Як я їх, бляха, ненавиджу.
До нас вирішили завітати ще й помаранчеві.
Це неприємніші люди. Хорош. Реально. Та ні, ну типочок, що ти там? Nice, nice, nice.
Ми всіх розібрали, та гроші відправились нам у кишеньки.
Забираємо цей. Файно.
Вирушаємо за останнім грошовим кубиком.
Що відбувається ось? Ви стріляєте чи вороги? У-ху-ху-ху-ху. Ой-ой-ой, як боляче. Ні.
Так, один маленький помаранчевий гнідюк з мечем розібрав всю нашу тіму. Але нічого страшного, в будь-якому випадку в цьому раунді перемога за нами. Ми біжимо чисто по фану постріляти.
Особливо хитрий. Так, є. Другий де. Полетів. І той прилетів. Рятуйте! А! Ого, у нього range.
Ми переходимо у фінал. Проти нас залишаються помаранчеві. Як на мене, дійсно, найсильніша команда, що була у цьому турі. Фінал. Залишилось дві команди. Швидко біжимо за кубиком. Першими до кубика з грошима дібрались помаранчеві. Тепер нам треба було його відбити.
Так, ну він палить нас, він палить нас. Ай-яй-яй-яй-яй, вже боляче. Так, окей, до тіми, до тіми разом всі. А ну ні! Як ти мене бісиш?
Наша команда програла цей fight, тому ми зібрались і вирушили до терміналу забрати наші гривні. Термінал був недалеко, ми навіть не захекались, тому працюємо по нашій старій стратегії. Я агрю всіх на себе, а команда їх лупить.
А воно ще в інвізі бігає, я його не бачу. Опа, прилетіло якась падла.
Я розмінявся на того малого мечника, але прилетів суперящер та підняв цього гімнюка. Мене теж підняла моя команда. Помаранчеві одразу кудись розбіжалися, але до таких приколів ми вже були готові.
На, є. Ух, вже приємніше.
Вирішив їх забайтити лутанням банкомату.
Ну, щось таке я очікував, якщо чесно. А, Reloaded. Забираю, забираю, забираю. Дефайте, дефайте!
Я чомусь подумав, що він тікав до тімейта, але він опинився взагалі не там, де я очікував. Наш кабанчик все ж забрав останнього челікса та забрав банкомат. Грошики наші, залишилось ще раз забрати наші гривні, та перемога за нами. Помаранчеві знов добігли до кубика першими, але не встигли зайняти позиції.
No, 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 no. А що ж я не попадаю? О, є, всіх.
Ми забрали всю їхню пачку та вирушили до терміналу.
А йоп, ну, став. На, <laughs> ха-ха, кабінку отримав.
І тут я роблю знов якийсь дурний move, ще намагаюсь застрелити повітря.
Не потрапляю, а. Що я роблю? Nice, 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 nice. Ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Давай, давай, кентик. Run, run, run.
Нашу пачку забрали. Здебільшого це моя провина. Швиденько вирушаємо брати реванш. Відбувається стандартний розмін. Ми забираємо когось з їх команди, вони забирають мене.
Ох, паскуда, ох, паскуда. Неприємно. Забираю. Що? Бо тут не побачив.
На жаль, позиційно помаранчеві зігрались краще, і ми втратили банкомат.
Там згори. Ще один тут.
Тож наш рахунок зрівнявся.
О, забрали. Та що ви робите?
Вони забрали всю нашу пачку, але моя турель засейвила нам трохи часу. Залишився останній грошовий кубик, гроші з якого вирішать, хто переміг. Відбувся стратегічний розмін, як завжди, мене на одного з помаранчевих. Забрали другого нашого тімейта, та наш кабанчик застряг.
Не знаю, як він так. <laughs> Там два з клану одного. Ага, все, застряг і все.
Помаранчеві вже у терміналу та забирають наші грошики, тож ми вирушаємо за ними.
Ладно, ходімо разом.
Ну там я розумію, вони всі. Ага, там один. Ні, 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 ну. А.
Працюємо по старій схемі, розмінюємо мене на одного з помаранчевих.
Нашого лайта чомусь такого немає. Оце.
Моя команда засейвила мене та забрала всю ворожу пачку, тож термінал наш, та треба його ще задефати.
Добре, дуже добре. Оп, оп.
Розкинувши все, що тільки можливо, ми зайняли позиції.
Оп, майже, майже, майже один в мінусі. На, до побачення. Супер, забрали всіх. А, ні, ще один. Nice, GG, супер, супер.
Тож, перемога за нами. Це був дивний для мене формат. Тому дякую, що подивились, та залиште, будь ласка, свій коментар. Бувайте, чубріки.